Доброго раночку, привітик, друзі! Ми вчора з Алісою їздили на базар і там ось купували ось цей кокосовий коржик. З цієї сторони корж, з цієї сторони кокос з кунжутом. Він зеленого кольору, мабуть, пофарбований. Ми з Алісою зараз хочемо його відкрити і спробувати.
Так.
Хочеш спробувати? Так, треба тарілочку взяти, зачекай.
І він такий м'який.
М'який?
Липкий яблуко.
Липкий?
Яблуко.
Ага, ось так. Ну, відірвала шматочок? Ну, що скажеш? Смачно?
Угу.
Тобі сподобалося?
Ну і що?
Тримай.
Ні, добре.
Мені?
Хая.
М? Смачненько. Це ось такий кукурудзяний корж, на який кладуть кокос, стружку кокоса, вона солоденька, смачненька. Мені дуже смачно. Мені подобається, Аліса, тобі як?
Подивися.
Тоже подобається?
Лайк.
Спробуємо купити ще з іншими смаками, там є ще інші смаки. Правда? Якось іншим разом. М-м. Біжи, занеси татові, нехай тато спробує.
Я не буду, я зуби чистити не хочу.
Нам з Алісою дуже сподобалося. М-м, смакота. Так, а ми з Алісою йдемо зараз прогулятися.
Тато є робота.
Так, у тата є робота, а ми, щоб не заважати, вирішили з Алісою сходити на пляжик. Правда, Аліса? Ми взяли лопатку, м'ячик.
Так, наш так.
Будемо гратися зараз на пісочку.
Так, і яблуко. І яблуко.
І що? Ямку?
Ні, яблуко. Яблуко.
Ну, я не зрозуміла.
Яблуко.
А, грабельки, так, і грабельки ми ще брали. Так, ходімо.
Ти була і?
Так, забула.
Я даже еще хозяин.
Я не зрозуміла. А тепер вже зрозуміла.
Пипайк.
І все.
Ой.
Поїхав, бай.
Бачиш?
Сьогодні на морі хвиля зовсім малесенька, мінімальна, і море, водичка така прозора. Парашут, вже запустили парашути, вже починається сезон водних атракціонів. Вон я бачу, і водні мотоцикли стоять. А, класна погодка. Ми з Алісою підемо десь під пальмою, сядемо в тіньочку, так посидимо, пограємося.
Ага. А та що?
Так спекотненько на вулиці. Але ми з Алісою вирішили сьогодні просто прогулятися. Завтра у Жені буде вихідний, то ми хочемо поснідати і одразу вийти на пляж, уже покупатися.
Пала, пала.
Падають, бачиш, з парашута, парашут зупиняється, верніше, човен зупиняється, і парашут падає в воду.
Так де? Що побачив?
Що там будуєш, Аліс? Що будуєш? Розповідай. Ти м'ячика хочеш закопати? Нагулялися ми вже з Алісою. Будемо вирушати додому, помилися, помилися від пісочку трішки. Будемо йти додому готувати обід. На обід у нас сьогодні супер смакота. Буду е, заварний суп робити швидкого приготування. Той, що купувала вчора, будемо з вами разом пробувати, який він буде на смак. Поділюся враженнями. Так, ну що ж, готую обід. Вчора я купувала ось таку, такий суп швидкого приготування. І сьогодні роблю його з сиром. Я вже тут відчинила одну упаковку, сама вермишель, в одному пакетику була сушена зелень, в іншому пакетик, ну, мабуть, типу як е, сир, і в третьому пакетику ось такий соус овочевий. Я спробувала, він смачненький. Зараз заливаю окропом і почекаємо, щоб настоявся, будемо їсти. Жені ще добавлю м'яско. Собі м'яско додавати не буду. Аліса буде їсти звичайну вермишельку з м'яском.
Ні, я не хочу, хочу все.
Так, так, отаке, угу, звісно.
Піду.
Ми з Алісою <clears throat> укатуватися на денний сон і десертик. Mm.
Не, ми сюди.
Угу. Тримай. Я вам вранці сказала, що цей коржик кукурудзяний внизу, він насправді рисовий. Я вже потім прочитала, тож, ну, смачно. Солоденьке, смачненьке. Нам сподобався. Так, Аліса?
Тату.
І татові сподобався. Йдемо укатуватися на денний сон. Так кожного дня і все по колу. Давай, бери коляску, поїхали. Угу. Ми з Алісою вийшли на вулицю прогулятися трішечки. Сьогодні у нас не такий активний день. Ми не стільки ходимо, як вчора. Це вчора ми нагулялися, находили, вам скільки всього не знімали, що я сьогодні цілісінький <laughs> день сижу, монтую. Тож вчора було два влоги, хто пропустив, хто не зрозумів, що вчора було два відео. Ну, будь ласка, перегляньте, передивіться. Два довгих влога були, ми з Алісою подорожували, і на базарі були, і в магазині були. Тож, якщо пропустили, поверніться і передивіться їх. Сьогодні ми зараз з Алісою вирішили прогулятися на вулицю, там, де багато стрітфуду. Побачимо, що нам вдасться сьогодні там побачити цікавого. Аліса щойно прокинулася, трішечки не в гуморі, то дамо їй час прийти в себе. От, дала я їй довше сьогодні поспати, ніж потрібно було. Вона прокинулася вже після заходу сонечка, то, звісно, дитина не в гуморі. А я була зайнята, <laughs> монтувала відео, тож Ой, тож так у нас сьогодні вийшло. Ну нічого, є як є. Ми зараз прогуляємося, так, Аліса трішки прийде в себе і все буде добре. Ну, ось смаколики різні в пекарні продаються. Але ну, солоденького ми не хочемо, правда, Аліса? Йдемо далі.
Йо.
Ходімо. Ось Алісині улюблені баньбао. Тортики різні. У Аліси буде через місяць день народження. Будемо тортика купувати, обирати, правда?
Так, так, так.
Ти вже хочеш обрати?
Отакі.
Отакого хочеш?
Ага, отаку я хочу, отаку.
Ага.
Це так, кам'янки.
Да? <laughs> Ой, ну добре, тоді виберемо, оберемо, який буде в наявності, такий і купимо.
Хочу.
Вони дуже гарно виглядають, ефектно, але на смак не дуже багато крему. Я не скажу, що він якийсь несмачний, ну такий звичайний.
Мама, хочу це, я м'янкий.
О, такий маленький хочеш?
Ага.
Добре. Але всередині бісквітні коржі, вони зовсім мало пропитані. Я б якоїсь пропиточки більше дала для них, щоб вони такі прям вологенькі були. А вони не вологі. Вартість тортиків, ось дивіться, такий сто сорок п'ять тисяч донг, вісімдесят п'ять, цей сто сорок п'ять, ось такі малюсенькі взагалі шістдесят, от більші трішки, більші сто вісімдесят п'ять тисяч донг. Ну, тобто недорогі. Ось цей великий сто вісімдесят п'ять, оці на, на, на цьому ряду сто вісімдесят п'ять. Ну, купували вже не один раз, але осо-, особливо не в захваті.
Мама, хочу бабау.
Що, киця? Баньбао хочеш? А можливо, ми підемо там щось зараз цікаве знайдемо.
Ні, бабау.
Прямо зараз ти хочеш? Пішли там щось цікаве сьогодні купимо. Пам'ятаєш там, де ми сосиску їли? Можливо, там щось цікавеньке буде. Ходімо. Сама не хочеш проїхатися?
Я хочу.
Давай.
Зараз я прибіг, кулька. І насінчики. Е.
Ага.
Давайте я граю.
Там караоке, так, там караоке співають. В'єтнамці дуже полюбляють караоке, вони його співають і вдома, і ось навіть клуби, караоке-клуби є, де можна поспівати. А ми зараз зайшли на цю вулицю, тут трішки мені не дуже зручно, бо і Аліса з самокатом.
Пішли. І тротуарів толком немає. Тут ще більш-менш, а там далі тротуари всі заставлені байками. Ось дивіться. Це що таке за тваринка, як ви думаєте? Я дуже сподіваюся, що це не те, що я подумала. У В'єтнамі полюбляють їсти те, що ми навіть собі уявити не можемо, але е, то був не песик. Я бачу, там он кізонька намальована картинка, тож то була, мабуть, якась кізонька. Бо декілька разів ми то й бачили, що так на вартелі готували песика. Один раз ми е, подумали, що то пес, але то була якась, ну, також, мабуть, кізонька. Що? Так, я бачу. Магазин такий. А, ну, щуриків, песиків, котиків, все їдять. Ну, можливо, в таких великих містах, як Дананг, там в якихось туристичних містах ні. А я думаю, що трішки далі <laughs> за периферією, то все, все підряд іде. Ну, таке воно життя. Ось такі японські, мені здається, ласощі такоякі. Мені хотілося б сьогодні спробувати. Ти як, Аліса?
Я хочу, хочу, так.
Хочеш таке?
Хочу, м,
Ось такі кульки. Зараз вам покажу ближче. Спочатку вам покажу на меню. Ось такі кульки вони смажать, або ось такі рибки.
м, хочу.
Рибку хочеш?
Так.
Вон дивися, як дівчинка смажить. Бачиш, вона наливає туди тісто якесь таке смачненьке.
Я хочу побачити, побачити.
А потім поливає різними соусами, туди щось додає. Це дуже смачно. Ми коли жили в Таїланді, такі їли. А у В'єтнамі нещодавно я побачила і собі запам'ятала, що потрібно буде сюди прийти спробувати. Так, ну дівчинка сказала, що п'ять тисяч коштує одна кулька. Ми замовили шість кульок. Ми такі їли в Таїланді, коли жили. Пахне тут дуже-дуже смачно. Отак вони тістечко наливають, в неї є вже готове, але якщо вона забере і буде доливати, я вам покажу. Ось так. Кульки в коробочку кладе, а потім смачненькими соусами поливає. Пахне дуже-дуже смачно, подивіться. Так. Це, мабуть, майонез. Чилі? No. Я би і поїла, але Аліса їсти не буде. <laughs> Чилі. Ну і якусь ще рибку зверху посипли.
Сушена рибка якась. А може водорослі, не знаю, зараз ми спробуємо. Так, дістану гроші, щоб розрахуватися. Так, сідай, Аліса, бери стільчика.
Це твої.
Так, то мені, а то тобі. Дякую, що поставила мені стільчика. Обережно, бо гаряче, добре? Thank you.
Палі.
Так, зараз ми спробуємо, що це за хлоп'я такі зверху нам насипали. Ти вже спробувала, Аліса?
Так.
І як тобі смачно?
Так?
М, якась отак дрібно-дрібно порізана рибка, підкопчена. Дуже смачненько. Так, спробуємо білий соус, майонез, а темний соус. Не знаю що, але смачненько. Так, тепер давайте кульку.
Може, я хочу тему.
Темний? Ну, спробую так паличкою набирай. Отак. Спробую. Так, тепер кульку. Вона трохи гаряча, щоб не попекти язик, обережно треба, добре?
Я хочу усе.
Ти краще оце будеш? Угу. Дуже смачно, там восьминіг в серединці, вони ще й з начинкою йдуть. А ми в Таїланді, коли купували, вони були без начинки. Там восьминіг і ще щось. Кукурудзка. М-м, дуже смачно. Ось в серединці кульки восьминіг і кукурудзка. І кулька всередині порожня. Там ще одна кукурудзка є, але це дуже смачно. М?
А.
Смачно, Аліса?
Чому не хочу?
Тобі рибка сподобалася? Подобається рибка? Смачно?
Я хочу.
Бачиш, а ти не хотіла йти.
Я больше не хочу.
Не хотіла просто, так?
Я хочу просто.
Угу.
Я хочу лише татує.
Кульки гарячі. Потрібно почекати трішки. Бери ось цю рибку. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Нам дуже сподобалося. Так, Аліса? Місце дуже популярне, тому що, подивіться, тут дуже черга утворилася. Всі чекають свою порцію. А ми з Алісою вже насолоджуємося. Так, Аліса?
Только я.
Там є не, не тільки кульки, а й в формі рибки. Ось такі. Наступного разу спробуємо з рибкою. А що вона туди поклала? Масло? Мабуть, чи сир? Я не зрозуміла. Ммм, клас. Ну, коротше, ви зрозуміли, туди наливається таке рідке тісто, якась начинка кладеться, формочка закривається, вона з двох частинок, і або кульки, або ось такі рибки утворюються. Можливо, ми ще й рибки якось спробуємо, так, Аліса? Я думаю, можеш вже пробувати кульку, бери. Вони вже трішки схололи. Хочеш, я тобі дам? Давай.
И надо моя палочка.
Так, твоя паличка, твоя кулька, давай в рот швиденько. Гаряче? Смачно, Аліса? Чи гаряче? Трошки гаряче ще, так? Ми з Алісою дуже задоволені, нам кульки дуже сподобалися, правда, Аліса? Тепер Аліса хоче водички, то ми вирішили далі не йти по вулиці, повернутися назад, там є магазин Вінмарт. Зайдемо, купимо водички, подивимося, можливо, ще що додому купимо і будемо рухатися в сторону дому. Ось така в нас була сьогодні прогуляночка, недовга, але м-м, досить класна. Ми знайшли таку класну страву, правда, Аліса? Потрібно буде наших друзів при- привезти сюди, спробувати. І як тільки вони приїдуть зі своєї подорожі, всі разом підемо на кульки, так?
Так,
Все супер.
ай, ой, я піде.
І на морозиво?
Угу.
Добре, домовилися.
Болота виходи.
Багато ходити, окей.
Та я як виходила.
Кав'ярню, ну так.
Які інші були ходила. І твоя
Новий заклад, в них багато завжди зелені. Ось їхнє меню. Ціни є і дешевші, і дорожчі. Ну, такий цікавий заклад, можна буде якось сюди спробувати зайти, щось у них скуштувати. Так, ми у Вінмарті. Водичка.
чудич.
Так, і я не бачу, де водичка. А там, мабуть, Аліса, з самого початку.
О, оце холодно.
Холодно, так.
Я померка.
Пам'ятаєш, що горло буде боліти?
І я буду померка пити так.
Помаленьку будеш?
Ага.
Ну, зараз щось подивимося, можливо, є тепла, не холодна, зараз пошукаємо. Так, воду взяли, більше нічого не беремо, йдемо на касу. Ви дивіться, навіть в супермаркеті оці курячі ніжки ось так продаються запаковані. А, чесно кажучи, я б спробувала для вас. А, якщо в коментарях буде багато запитів, спробуй курячу лапку, <laughs> ось вона навіть з грибочками, то я це заради вас зроблю, якщо буде багато запитів. Тож пишіть в коментарях, пробуємо чи ні. А ще у В'єтнамі досить популярним є чистка вух в салоні краси. Ось так лежать і з ліхтариком тобі чистять вушка. Дуже багато перукарень, салонів краси, де можна ось це спостерігати. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є така необхідність в цьому. А, мені здається, це по якимось медичним показникам потрібно робити, а просто так, щоб глибоко тобі там так чистили вуха, ну таке. Але це моя власна думка, я не знаю, можливо, у людей дійсно проблема, вони цього не роблять. Ну, я не скажу, що зовсім правильно чистити е, вушними паличками, ватними паличками вуха, так, тому що кажуть, що ти навпаки там все <clears throat> коксуєш і так далі, що це неправильно. Але, ну, якщо їх не чистити, то тоді, мабуть, і результат такий, що потрібно вже користатися, скористатися сторонньою допомогою, бо в тебе там все <laughs> закоксувалося. Якась у нас така тема під кінець вечора пішла не дуже, але, ну, побачила, вирішила вам розповісти. Дуже багато разів спостерігала, але чомусь так не показувала. Аліса, що ти там робиш? Кого ти, ти там носі ковиряєшся? Ну ти даєш. Ого! І об мене витерла. Ого, фу, Аліска.
Е,
Так, ну що ж, ми повертаємося з Алісою додому, так? Таким був наш сьогоднішній день, так ми його провели. Звісно, не так активно, як вчора, бо ми вчора з Алісою трошки аж втомилися від вчорашнього дня. Сьогодні день більш спокійніший, але намагалися вам максимально зробити цікавим відео, смачненькі е, страви, смаколики пробували. Тож, я сподіваюся, вам сьогодні з вами, з нами було не нудно. І щось цікавеньке ми вам показали. Тож чекаємо від вас вподобайочки, нам це завжди дуже приємно. Також пишіть в коментарях <laughs> ваші враження від всього, що ми вам показували, е, все, що ми пробували. От, це все допомагає, дуже допомагає каналу зростати, просуватися. І, звісно, не забудьте за підписку на канал. Це також дуже і дуже важливо. Нам залишилося вам побажати гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.